Сьогодні вночі Росія вкотре визволила мирне населення. Ще вчора е, тут стояв сарай і, власне, техніка, холодильники, плити, з якими працювали люди, е, тут е, жили і садили городи, а вже понад ранок російська ракета зробила з цього всього кучу брухту і поруйнувала тут чимало будівель. Ми зараз знаходимося в одному з сіл на Тернопільщині. Неподалік епіцентру влучання бачимо найбільш пошкоджені будинки. В когось це повністю вибиті стіни, немає даху. В когось, чиї будинки стояли далі, ударна хвиля зачепила вікна, поруйнувала дах або стіни. Деяких будинків вже просто немає. Ще вчора, як розповідають нам люди, тут садили городи, сюди приїжджали попоратися на грядці. Хтось поїхав на ніч додому, а хтось залишився і, власне, близько п'ятої ранку почули вибухи. Ми поспілкувалися з жителями цих дач і, власне, були на подвір'ї у пана Романа, яке трохи далі, і там повибивало лише вікна. І ось що він нам розповів, як він і де він застав цей вибух.
На першому поверсі.
А прилетіло десь далеко від вас?
А вон там от, е, отак от, бачите, червоніється дача, так от між тими високими деревами.
Угу. Угу.
Зразу там за тою дачею.
А ви спали, ви не чули, що тривога, так?
Як я? А, ні, тривогу я не чув, я ж як вже гахнуло.
Угу.
От тоді все почув.
А що вам тут повибивало? Розкажіть, вікна тут?
То всі вікна. Повністю вікна всі. Як, як не нижнє ціле, то верхнє побите і таке от.
Угу. То ви самі зранку прибираєте, чи хтось вже у вас був, поліція якась?
Ніякої комісії не було ще. Не знаю. Я з дочкою приїхав. Дочка вон збирає по грядках скло.
Угу.
Там насипало по всіх грядках скла. Кав, поріжеш руки, колись будеш там щось робити.
А то тільки скло, так? Але рами все ціле, чи ще щось має? А, отут взагалі вибило.
Рами ні, з тої вон сторони і рами повиривало.
Трохи далі звідси дача пані Любові, вона вчора також, вважається дивом, виїхала звідси і думала сьогодні повертатися і, власне, вже швидше повертатися на літо сюди жити, щось собі біля хати робити. Ми були в неї і ось які наслідки руйнування вона нам показала. Ви коли приїхали сюди вже зранку?
Я вже в восьмій чи пів восьмій я вже була тут.
А як часто ви сюди приїжджаєте? Ви тут город маєте якийсь, чи, чи це хата батьків?
Ні, ну, ні, це моя хата.
Як воно? Ага.
Вірніше, мого чоловіка, наша хата, але я останнім часом не приїжджала, бо і хворіла, і всяке було.
Угу.
От, і не було мене тут, а потім приїхала. А то я вчора тільки приїхала перший раз сюди.
Воно має все поза- я ще маю город окремо, то я ще там садила.
Вчора ви були тут, так?
Ну, вчора було я тут, та ще вчора все було добре.
Угу.
Вчора все цвіло, то взагалі в мене тут квітник і сад, в мене в основному тут сад і квіти. А там трошечки городу, а то в основному сад. Я ще вдичкою маю город, то й в мене там десять соток, я там сажу городину.
Угу. Угу.
От, а тут буде, ну, якраз думала перебратися трошки сюди, бо я там на дев'ятому поверсі живу, ну, страшно.
Угу.
Думала, приїду сюди, отже приїхала.
Що вам повибивало вікна, бачу?
Та всі вікна, <laughs> головне, що дах зняв.
Дах пошкодило.
Ну, а я ж з тої сторони весь все.
Масштаби пошкодження – це десятки будинків, які ще довго потрібно буде повертати до життя, і е, земля, яку також потрібно буде очищувати щонайменше від скла, заліза, а також і прильотів. Ми продовжуємо працювати тут, а більше розповімо вам вже у наступних е, випусках.